У День волонтера ми говоримо про тих, хто щодня тримає нашу країну разом із нашими захисниками і захисницями, про волонтерів. Сьогодні у нашому ефірі історія організації, яка народилася під час Революції Гідності та за майже 12 років стала однією із найпотужніших організацій на заході України. У нашій студії Артем Хмиз, керівник громадської організації «Народна самооборона Львівщини». Артеме, вітаю! Дякую, що ви до нас сьогодні прийшли.
Добрий вечір.
Найперше від себе особисто, від нашої команди ми вітаємо вас із Днем волонтера і дякуємо за все, що ви робите.
Дякую, дуже приємно, дякую.
У підводці до нашої розмови я розповідала, що Народна самооборона народилася, започаткувала свою діяльність під час Революції Гідності. Розкажіть про той час, як все починалося, як все відбувалося, як гуртували людей навколо себе.
Так, дякую. Цікаві буремні часи тоді були. Ми з однодумцями мали такий свій колектив невеличкий і, відповідно, взялись, перше, що ми почали, це ми взялись за охорону громадського порядку у Львові. Тоді до нас почали приєднуватися інші наші друзі, знайомі, і ми мали під охороною більше 25 об'єктів, зокрема консульства, які працювали у Львові, прокуратуру, там, ну, купу різних організацій. Там я особисто був відповідальний в той час за Сихівський райвідділ поліції, який ми охороняли. У мене було приблизно 80 людей, які займалися охороною, тому що всі інші райвідділи міліції тоді були знищені, спалені. Сихівський всі зберегли, ми його зберегли, відстояли, і ми там майже 2 тижні тримали його так, щоб потім змогли передати відповідно нормально поліції, там вже тим органам, які зайнялися, взяли його під охорону.
А Сихівський зберегли.
І таким чином з'явився колектив, який вважав, що там ми робимо добрі справи, нам потрібно якось розвиватись. І вже на початку АТО ми вирішили допомагати нашим військовим, спочатку тим нашим підрозділам, які тут були найближче, це там 80-та, 24-та бригада. Почали займатися допомогою з транспортними засобами, з засобами захисту. І таким чином розросталися, працювали. Кістяк організації створений був реально в 2013 році.
І всі ці роки організація працює. І наскільки я слідкую за вашою сторінкою, слідкую за вашим сайтом, ви реагуєте на виклики, тому що під час пандемії COVID-19 ви шили разом із відомим брендом маски, які тоді так потрібні були, ви передавали ліжка в госпіталі, врешті-решт ШВЛ ви тоді, наскільки я пам'ятаю, так само доставляли в госпіталь. Коли почалася вже велика війна 24 лютого 2022 року, ви почали допомагати як і цивільним, так і військовим. І є дуже багато зараз проєктів. Якщо ви окремите, що на сьогодні для вашої організації є пріоритет номер один, і взагалі як побудована структура організації?
Дивіться, ми не ставимо для себе пріоритетів номер один, номер два, бо вважаємо, що будь-яка допомога потрібна, і ми насправді реагуємо на будь-які виклики, які з'являються, стараємося максимально їх задовольнити в найкоротший термін. Тобто ми для себе на меті ставимо саме таку оперативну роботу. Тобто, якщо ми розуміємо, що зараз військовим потрібні там автомобілі, ми займаємося автомобілем, засобами захисту, засобами захисту. І таким чином там по медицині, в нас є там людина, яка відповідає безпосередньо за медичний напрямок, це Валерій Веремчук, є люди, які відповідають за логістичні напрямки. Тобто в нас Побудована таким чином команда, що кожен має свій напрямок, але разом з тим, якщо десь дивимося, є якісь там потреба допомоги, то ми збираємося разом, приймаємо швидко рішення і їдемо в будь-яку країну світу для того, щоб дістати те, що саме зараз потрібно.
Дістати те, що зараз саме потрібно. От що з такого найбільше, наприклад, щоб здавалося, що це нереально дістати, вдалося за ці роки дістати народній самооборони?
Ну, декілька було таких кейсів, але саме цікаве це, напевно, то, що в перші дні війни була потреба в зв'язку. Ми розуміли, що може лягти зв'язок мобільний, і треба було супутникові телефони, яких в Європі не було, і ми їх знайшли в Африці, в Південно-Африканській Республіці. Ми звідти їх доставили вже в Європу, в Іспанію, з Іспанії забрали. Ну, тобто, ми старалися, як можемо швидко зреагувати, оперативно привести. Ми там забезпечили там певні підрозділи, по яких були особливі запити саме цими супутниковими телефонами, там, картками до них, там, поповненнями, тому що це ціла історія з тим супутниковим зв'язком.
З Африки, така найвіддаленіша точка.
З Африки. Так, ну, таким чином, тому що там були вони на складі, і ми там зв'язалися, знайшли людей, вони там передали, ми відповідно оплатили їх туди через наших партнерів. Тобто ми стараємося такі речі, ну, робити оперативно. То саме нас було цікаво ще з протигазами, коли ми розуміли, що там є необхідність в засобах захисту, зокрема в протигазах, то ми в Словенії отримали і привезли в Україну поза 300 тисяч протигазів, які були роздані на військово-цивільні адміністрації, на військових, на всіх. Ну, тобто у нас вже був, поки вони рухалися в дорозі з Словенії, тому що це було 23 контейнери, вони доїжджали до України, ми вже робили списки, кому їх треба розподіляти, і тут зразу з залізниці їх видавали і передавали далі. Так що,
Якщо говорити про географію партнерства, тому що ми розуміємо, що це Африка, Словенія, те, що ви називаєте, які ще країни, і чи підраховували ви, скільки цих країн є, в принципі, у вас у партнерах зараз, і скільки країн, наприклад, йдуть з вами з 15-го року, з 14-го року, скільки партнерів даруєте?
ну, з 2014 року з нами йдуть наші німецькі партнери, наші датчани партнери. Це такі партнери, які з нами вже там як друзі, там німкеня, там керівник організації, яка є в Німеччині, вже одружилась і зараз там
Ви на весіллі були? З волонтером самооборони одружились?
були. Ні, з військовим, які познайомились під час волонтерства, коли вона приїжджала сюди. Це ті люди, які з нами йдуть по житті, це вже майже друзі. Та також в нас друзі з'явилися вже з початку повномасштабного вторгнення з Штатів, які нам допомагали, тому що ми мали там, ну, нам треба було закрити одне замовлення, і нам треба було там хороших, порядних партнерів. Ми Зв'язалися, вони нам допомогли з тим.
Яке замовлення не назвете, я так розумію, не можна.
Ні, можу, це були військові автомобілі, хамери, які треба було оперативно завести в Україну для одної з бригад. І, ну, на жаль, в хорошій якості і в хорошому технічному стані. Вони були тільки там, і вони нам допомагали вирішити. Тобто ми купили їх, і нам допомагали також вони вирішити питання з документами, тому що насправді там для того, щоб завести хаммер в Україну, це ціла історія. Там треба дозвіл держдепартаменту, ліцензію, там, ну, тобто це займає порядок саме з хамерами, тому що вони є для них дуже цінними.
Так складно саме з хамерами.
Тому якби, ну, маємо дуже хороших партнерів в Норвегії, маємо партнерів в Польщі, в Чехії. Тобто це порядка, я думаю, 20 країн, з якими ми постійно плюс-мінус підтримуємо зв'язки. Хтось нам допомагає, там щось надає, з ким, хтось забезпечує логістику, хтось забезпечує, там так наші норвезькі партнери, вони з нами працюють, ну, тобто множать ту суму, чи ті донати, чи ті можливості наші, які є там на два, або свої окремі проекти роблять для нас. Тобто це, ну, та, більше ну, ми порядка 20 країн, треба порахувати, що всіх буде. Але це, якби, та, це вже більше друзі, ніж дружні, партнерські такі відносини у нас.
Ну, якщо вже кличуть на весілля один до одного, то це вже точно друзі.
Так, то це вже, та.
Цифри вражають насправді, тому що я подивилася, що за час повномасштабного вторгнення допомоги передано вашої організації на 3,3 мільярди гривень. До речі, це, якщо говорити по Україні, організація за сумою переданої допомоги, яке місце посідає, чи немає такого рейтингу?
Ну, такого рейтингу немає, є умовний якийсь. Я думаю, що в десятку входить точно, може, п'ята, шоста по Україні, та, я думаю.
По Україні. В десятку.
Та, ну, я думаю, що рейтинги будуть ближче до березня, коли ми здамо всі звіти, всі громадські організації мають там до 1 вересня подати свої звіти. Відповідно, тоді час від часу роблять такі рейтингову систему, дивляться, хто скільки завісткою, чого, ну і якби там, відповідно, можна тоді буде вже детально. Тому, думаю, в березні зможемо про це поговорити, яке ми займаємо місце. Але ми, ну, якби не женемося за місцями.
Ну, це зрозуміло, але насправді це вражає. Цифра вражає, тому що більше 1200 транспортних засобів ви передали, майже 10 тисяч одиниць медобладнання. Якщо говорити про цифру або проєкт, який для вас от є таким найбільш символічним, найбільш вас, або який найважче вдавалося реалізувати, який ви можете виокремити зараз у нашій студії?
Дивіться, немає важких проєктів. Тобто воно все можна вирішити, все зробити. Тому, ну, у нас були різні проекти, різні там емоційно, скажімо, важливі для нас, та, які ми розуміли, що ми робимо дуже корисну якусь річ, її треба закрити в певний час, до певного дня, для того, щоб там, ну, це зупинити там, це на Харківському напрямку. Ми мусили допомогти одній з бригад для того, щоб зупинити наступ в той час. І ми встигли, ми виконали вчасно. І ми після перемоги, поговоримо про це, розповім більш детально, але це були засоби ураження, які
Що ви тоді передали їм? Війни? Які реально змінили хід тоді.
на певному напрямку вони допомогли дуже одній з наших дружніх бригад і змінили багато що.
Ви і автобус крові впроваджуєте цей проєкт, ми обов'язково поговоримо.
Угу.
І різдвяні конвої у вас, різні різдвяні подарунки для дітей, от зараз на Миколая будете передавати, хамери, дрони.
Угу.
Ну, насправді дуже велике розгалуження вашої допомоги, але співпрацюєте ви так дуже масивно і з 414-ю бригадою «Птахи Мадяра».
Угу.
Як зародилася ця співпраця, розкажіть, і які проєкти вже вдалося реалізувати разом із цією бригадою, і чи можете розказати в нашій студії, які плануєте реалізувати?
Та, звичайно. Ну, я безпосередньо знайомий з Робертом Бровді досить давно, з Мадяром, та, ще до війни, десь з 2010 року. І в перші дні війни ми списали, зізвонилися і зрозуміли, що він пішов з 206-й батальйон територіальної оборони Києва, якщо я не помиляюсь. І він сказав, які є потреби нагальні. Ми, відповідно, тут близько до кордону сказали, що ми можемо закрити, що не закрити, з чим допомогти. І ми так якимось чином з невеличких якихось там допомог переросли в таку системну роботу саме з його підрозділом. Коли вони стояли на Херсонському напрямку і потрібно було човни з двигунами для того, щоб форсувати Дніпро, то ми зробили спільний проект і забезпечили там більше 200 човнів спільно з нашими партнерами з Норвегії, які теж тоді дуже якісно спрацювали, і з Голландії, які голландські човни, норвезькі двигуни, ну тобто це була теж така колаборація. Ну і потім там питання з дронами, співпраця, яку ми робили з транспортними засобами, робимо зараз. З ними досить легко завжди було працювати, тому що частину коштів знаходили сам підрозділ, він має можливість донатити, і нам тоді ми робили проекти там 50 на 50, тобто частину коштів давали і з їхнього підрозділу, тобто там безпосередньо Роберт Бровді займався залученням цих коштів, чи їхні донори, партнери. Частину знаходили ми через наших партнерів і старалися оперативно закрити ті потреби, які є. І зараз ми працюємо в напрямку транспортних засобів та всього іншого, що необхідно для успішної нашої перемоги.
Ще один напрямок – це медицина. Нещодавно ви передали ліків на, якщо не помиляюся, 2 мільйони гривень.
1,9, трошки більше 1,9 мільйона євро.
Це звідки ці ліки вам передали?
Це з Греції, це українсько-грецька ініціатива, яка передала ліки одна з великих фармацевтичних компаній Греції, передала на Україну. Це ліки серцево-судинні для онкохворих і там ще ряд ліків, які там вкрай необхідні для наших лікарень, вони передали сюди, і ми їх розповсюджуємо по всій Україні для медичних закладів.
Не тільки Львівщина, вся Україна.
Ні, звичайно, так. Вся Україна, відповідно до запитів, які поступають.
Ще один проєкт, про який ми вже згадували, донорство крові. Мені здається, що коли самооборона проводить у Львові донацію крові, це у Фейсбуці вся стрічка в тебе просто «я здав кров, я здав кров».
Угу.
Як залучаєте людей, чи здаєте самі, і скільки вже відбулося донацій? Чи підраховуєте, чи все-таки не ведете?
Підраховуємо, та нас, ну, тобто це проект ми починали ще в минулому році, підготовку до нього. Йшло не все так просто. В цьому році в нас, на жаль, ну, не було дуже багато там донацій, це було порядка 14 виїздів автобуса, який в день за 4-5 годин може прийняти 60 до 60 донорів. І, ну, але успішно ми зібрали більше 140 літрів крові, які були передані в центр крові. Відповідно, є моменти, що десь ми не встигали, ну, десь була черга, тоді ми просили наших там донорів чи людей, які хочуть здати кров, майбутніх донорів, йти безпосередньо в центр крові і там здавати кров. А як заохочувати? Ну, хоч, тобто, а іноді бували такі випадки, де, наприклад, записалось 18 людей, хоча в нас якби є можливість там прийняти.
Можливо, від локації залежить ще.
Залежить від локації, залежить від погоди, залежить, дуже багато факторів впливають на це. В нас працює велика, хороша команда над тим, щоб якось популяризувати цю річ. Зараз ми працюємо з лабораторією Ескулаб, домовляємося про те, що буде такий невеличкий бонус, що ті люди, якщо все вдасться, так, що якщо ті люди, які здають кров і стають донорами, що їм ще безкоштовно роблять там загальний аналіз крові вже від Ескулабу, безпосередньо вони з ними комунікують.
Це ексклюзив, я так розумію.
Я думаю, що так, він нас мав би вдатися, я думаю, все буде добре. Так.
У нас залишається хвилина до завершення. Волонтерство – це насправді дуже велике навантаження, тому що люди відкладають свої роботи і справді волонтерять. Як запобігаєте власному вигорянню і вигорянню через своєї команди?
Дивіться, бували моменти, коли ми вже думали, що змучилися, треба все це кидати, тому що розуміємо, десь було там нерозуміння з різних там сторін влади чи ще щось, ну, якісь такі речі.
Можливо, все.
Але в будь-якому випадку кожне там добре слово від військового чи військової, чи людини, яка отримала якусь допомогу, чи якась усмішка, чи навіть якась смс, що там дякую, там ваша допомога зробила щось, вона підтримує, дає можливість нам якось рухатись далі, і ми, ну, стараємося робити те, що ми можемо тут робити.
До слова, сьогодні президент нагородив відзнакою «Золоте серце» 4 волонтерів із Львівщини, серед них і ваша волонтерка Марта Лігус. Такі речі, вони стимулюють волонтерів більше.
Звичайно, та. Марта безпосередньо займалася змінами, написанням змін до законопроекту та деяких підзаконних актів, які спрощують роботу волонтерів, також проводить там юридичні консультації по ввезенню гуманітарної допомоги, правильному оформленню, обліку, тому що воно, якби, коли, ну, все це потребує якихось правильних речей. Там купа консультацій проведено, і тому думаю, що це хороша нагорода для неї.
Я дуже дякую вам за цю розмову і дякую за працю, яку ви робите.
Дякую вам.
І від нашого телеканалу подяка так само і вашій команді.
Дуже дякую.
Артем Хмиз, керівник ГО «Народна самооборона Львівщини», був з нами у завершальній частині «Головне за день».